О преблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і преславний чудотворче, молячись на небесах із чинами ангельськими біля престолу Божого, поглянь милостивим оком на людей, що стоять тут і сильно Твоєї помочі просять. Умоли, милостивий, чоловіколюбця Бога, щоб він не засудив нас за беззаконня наші, але вчинив нам по милості своїй. Виблагай нам у Христа Бога нашого мирне та спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, багатство плодів земних і в усьому допомогу та благі дні. Нехай не на зло ми будемо використовувати блага, які отримуємо від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, що з вірою непохитною до Бога приходять, від усяких бід душевних і тілесних, від всіх мук та диявольських підступів. Будь до скорботних утішителем, для недужих лікарем, в напастях помічником, нагим покровителем, вдовам заступником, убогим захисником, немовлятам годувальником, похилим будь опорою, подорожуючим провідником, плаваючим кормителем. Виблагай усім, які сильної Твоєї допомоги потребують, усе, що для спасіння потрібне, щоб ми, які Твоїми молитвами проваджені та бережені, досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога в Тройці святій славимого Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О блаженний святителю Спиридоне, просимо Твого милосердя перед образом людинолюбивого Бога, щоб він не осудив нас за наші беззаконня, але зниспослав до нас свою милість.
Молимося за нас, рабів Божих, оголосіть імена, щоб у Христі нашому Бозі було спокійне та безтурботне життя, душевне і тілесне здоров'я. Звільни нас від усіх душевних і тілесних бід, від усіх сумнівів і підступних диявольських нападів. Згадай нас перед престолом Всемогутнього і поблагай Господа, щоб Він простив нам багато наших гріхів, дарував безтурботне та мирне життя і сподобив нас від непосоромного та мирного завершення нашого земного життя та входження до вічного у майбутньому віці. Нехай Господь оберігає нас, щоб ми постійно прославляли та дякували Отцю, Синові та Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О високопреосвященний Божий архірею, святитель Спиридоне, чудотворче, прошу тебе, раба Божя Наталія, умов милістю Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб молитвами Твоїми Він надав мені здоров'я та пробачив усі гріхи мої. Амінь, амінь, амінь.